Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття «З Україною в серці». В кожної людини є свій дім. Це місце, де тепло, затишно, де тебе люблять і чекають. А ще у кожного з нас є великий дім. Це наша батьківщина – Україна. На жаль, багатьом українцям довелося покинути свої домівки, та Україна залишається в серці. Це золоте пшеничне поле, що колишиться від вітру, синє небо, чиста річка, зелений ліс і птахи, які співають над лугом. Це наша мова, пісні, традиції, звичаї і наші люди – добрі, працьовиті і хоробрі. Любити Україну означає берегти її красу, шанувати її історію та культуру, піклуватися про неї так, як ми піклуємося про свою сім'ю. Потрібно бути патріотом своєї батьківщини. А що означає бути патріотом? Патріот – це людина, яка щиро любить свою країну. Бути патріотом – це не лише носити прапор чи співати гімн. Це також говорити рідною мовою і пишатися нею, знати історію свого краю, своїх героїв, допомагати іншим і бути чесним, поважати працю, землю, природу, дбати про чистоту, не смітити, не ламати дерева, берегти воду, захищати слабших і підтримувати друзів, а також поважати державні та народні символи України. До державних символів належать прапор синьо-жовтий, як поле пшениці під чистим небом, герб, золотий тризуб на синьому фоні, гімн, урочиста пісня, яку співають з гордістю і повагою. До головних народних символів належать верба та калина, червоні грона якої нагадують про любов до рідного краю, а також вишиті сорочки та рушники, які у своїх візерунках зберігають душу українського народу.
Наша країна сильна, бо її захищають хоробрі люди. Воїни, лікарі, волонтери, вчителі. Вони кожного дня працюють і боронять Україну. Україна – це ми з вами. Кожен добрий вчинок, кожна посмішка, кожна допомога іншому робить нашу державу кращою. Любити Україну – це значить любити людей, які живуть поруч, землю, на якій стоїш, мову, якою говориш, та поважати історію та культуру рідної держави. Дякую, на все добре.